Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема уроку – розв'язування рівнянь та їх перевірка. Задачі з буквеними даними. Будь ласка, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число 98, один рядочок. В таблиці позначення 1 третя кожного числа. Треба назвати числа. 9 множимо на 3 буде 27. 4 множимо на 3 буде 12. 1 множимо на 3 буде, ну, молодці мої, звичайно, 3. Якщо ми знайдемо 1 третю числа, якого становить нулик, то 0 помножити на 3 буде 0. Так, 5 треба знайти число, якщо 1 третя його дорівнює 5. 5 множимо на 3 – 15. 10 множимо на 3 – 30. 3 множимо на 5 чи на 3? На 3 буде 9. 7 множимо на 3 буде 21. І 2 множимо на 3, звичайно, буде 6. Молодці. А 6 помножити на 3 буде 18. Мої розумнички. Будь ласка, знайди 1 десяту кожного числа. Треба число поділити на 10 частин та взяти одну частину. Отже, 30 ділимо на 10, множимо на 1, буде 3. 80 ділимо на 10, множимо на 1, буде 8. 10 ділимо на 10 та множимо на 1, буде 1. 40 ділимо на 10 і множимо на 1, буде 4. 70 ділимо на 10 та множимо на 1, буде 7. 100 ділимо на 10 і множимо на 1, буде 10. 50 ділимо на 10 і множимо на 1, буде, звичайно, 5. Молодці, ви впорались. Наступне завдання. Склади вирази за схемами і обчисли їх значення. Розглядаємо різницю числа 45 і 9 поділити на 6. 45 мінус 9 буде скільки? Мої розумнички, буде 36. 36 ділимо на 6, буде 6. Далі дивимось добуток числа 2, 3 та 8 поділити на 6. 2 помножити на 3 буде 6, помножити на 8 буде 48. 48 ділимо на 6 буде 8. Добуток числа 36 і 1 поділити на 6. 36 множимо на 1. Ми отримали 36. Поділити на 6 буде 6. Наступне. 3 помножити на 8 та поділити на 6. 3 множимо на 8 буде 24.
Так, і ділимо на 6, звичайно, буде 4. 9 помножити на різницю чисел 45 та 36. 45 мінус 36 буде скільки? Правильно, 9. 9 множимо на 9 буде 81. 9 помножити на частку чисел 18 і 6. 18 ділимо на 6 буде 3. 9 множимо на 3 – 27. Наступне 9 помножити на частку чисел 35 та частку числа цього і числа 3. Тобто 30 ділимо на 5 буде 6, 6 ділимо на 3 буде 2, 2 множимо на 9 – 18. 20, так, 9 помножити на різницю числа 20 та добутку чисел 2 і 7. 2 множимо на 7 буде 14, 20 мінус 14 буде 6, 9 множимо на 6 буде 54. Молодці! Будь ласка, перевір розв'язання рівнянь. 47 мінус m дорівнює 38. M дорівнює 47 плюс 38. M дорівнює 85. Чи правильно це? Ні, неправильно, тому що 47 мінус 85 буде не 38. Це неправильно вирішене рівняння. Друге, будь ласка. С помножити на 8 дорівнює 64. С мінус 64 дорівнює 64 поділити на 8. Це дорівнює 8. 8 множимо на 8 буде 64. 64 дорівнює 64. Це рівняння вирішене правильно. 45 поділити на b дорівнює 9. B дорівнює 54 поділити на 9. B дорівнює 6. 45 поділити на 6 дорівнює 9. Це неправильно. Будь ласка, давай подивимось на схему та доберемо схему до кожної задачі. Складемо вирази і розв'яжемо задачу. Дві групи туристів по 10 осіб у кожній вирушили в похід. На туристичній базі залишилося ще 30 туристів. Скільки всього туристів було на базі? Давай подивимось, перша чи друга схема сюди підходить. Було в нас дві групи по 10 осіб. Правильно, це в нас буде друга схема. Чому друга? Тому що є 2 помножити на 10 Так, дорівнює 20 та ще 30 туристів. Додати 30 буде 50. Друга задача така. Ліза купила 4 гумки за ціною 5 гривень. Отже, число 5 гривень повторилося 4 рази. 5 помножили на 4. До каси вона подала 50 гривень, тобто ми від 50 маємо відняти те число, яке ми отримали. Тобто 50 мінус 20 дорівнює 30. Наступна задача з буквеними даними. В А контейнерах міститься 5 центнерів капусти. Скільки центнерів капусти міститься в 8 таких контейнерах? А контейнерів там 5 центнерів. Що треба зробити спочатку? Правильно, спочатку треба А поділити на 5, щоб дізнатися, скільки в одному контейнері, та помножити на 8. Тобто у 8 контейнерах, так, всього А поділити на 5 та помножити на 8 центнерів капусти. Число 12 запиши у вигляді суми двох менших чисел. 12 – це 1 та 11, 2 та 10, 3 та 9, 4 та 8, 5 та 7, 6 та 6, 7 та 5, 8 та 4, 9 та 3, 10 та 2, 11 та 1. Вам треба подивитися. Тепер з цих доданків треба зробити добутки. Тобто помножити. 1 множимо на 11 буде 11. 2 множимо на 10 – 20. 3 множимо на 9 буде 27. 4 множимо на 8 буде скільки? Молодець, 32. 5 множимо на 7 – 35. 6 множимо на 6 – 36. 7 множимо на 5 – 35. 8 множимо на 4 – 32, 9 множимо на 3 – 27, 10 множимо на 2 – 20 та 11 множимо на 1 буде 11. Домашнє завдання. Виконай номер 473 474. Ви молодці! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!